Приготуйте своїх русалок.
Давайте пірнемо. Ой, вода приємна. Хтось бачив мою рибку, я бачив омара. Виглядаєш мило. Русалки, друзі, давайте привітаємо.
Можемо пограти з вами. Ваша Барбі не русалка. Ви не можете грати з нами. М. О, ні! Моя Барбі! Подивись, що вони з тобою зробили. О, я зроблю з тебе найкращу русалку. Я йду. Мамо, дивись, я русалка.
Гм? О.
Мамо, дивись, я як русалка, бачиш? Мамо, дивись, я можу плавати як русалка.
Зупинись! Ух, грайся зі своїми іграшками.
Вибач, мамо, іграшки. Круто. З чим ми маємо справу? О, фу. Давай почистимо тебе і зробимо русалкою. Ой. Ой, фу, ти смердиш. Тобі потрібен душ. Хм, але де знайти воду? Ага. Це спрацює! Гаразд! Це важче, ніж я думала. Ці дурні квіти заважають? Давайте мило. Багато цього.
Гей, я це використовую. Алло, припини!
Лаванда, ідеально, мені потрібна вода для ванни з бульбашками замість цього. Як гарно це виглядає, як чистий мильний витвір мистецтва. І немає нічого гарного в тому бруді, з яким ми маємо справу тут. Готовий до ванни? Тобі це сподобається? Готовий? Час настав, і ми йдемо з головою вперед. Давайте увімкнемо на повну.
Це так весело.
Здається, нам потрібно більше бульбашок. Не проблема. Подивись, як вони летять. Я хочу, щоб вся кімната була заповнена бульбашками. Тримайся міцно, Барбі. Досить. Ой, хлопче. Вле. О, це було глибоко. Ну що, спрацювало? Нарешті, витягніть мене звідси. Вау, це ж чиста Барбі. Тепер справжнє задоволення може початися. Давай подивимось. Ти чудово пахнеш, але все ще занадто проста. Як я можу додати трохи розкоші? О, я знаю. Давай, містер Ведмедик, я справді потребую тебе. Або принаймні ти повинен. Тобі не важко, ти ж не проти. Місія перетворити мою Барбі на русалку зараз у дії. І ми починаємо з рудого волосся. Але це потребує ретельного планування. Так багато зразків. Ось він, ідеальний план. З чого мені почати? Гаразд. Почнемо з твоєї зачіски.
Гаразд. Потрібно добре розчесати. О, ні-ні. Тут точно багато вузлів. Як довго це там було? Вийди, вийди. Воно дійсно застрягло там. Принаймні це вийшло разом з твоїм волоссям. Це погано. О, мені так шкода. Відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів. Це скоро закінчиться. Не хвилюйся. Ой, ні. Не хвилюйся. Я це виправлю для тебе. Можна я позичу це? Це саме той колір, який нам потрібен. Але чи спрацює це?
Зачекай, а як щодо цих маленьких хлопців? Так, у нас є волосся, люди, це саме те, що нам потрібно.
Тепер прикріпимо це до тієї лисої голови. Готові? Та-да. Як пришивати гудзик? Ви нічого не відчуєте.
У мене ще багато роботи. Все готово.
Вау! Це гідно реклами шампуню. Вважай це завдання виконаним. А після рудого волосся йде макіяж.
Хм, як я це зроблю?
О, хм, це важко, але я відчуваю натхнення. Я знаю, що робити. Час для блиску. Я просто використаю ці гарненькі речі. Русалки завжди мають трохи блиску. Так, чудово! Ви коли-небудь бачили таку божественну лінію волосся? Я? Ні. Чудово! Ми можемо викреслити це зі списку. Цей макіяж готовий, люба.
Переходимо до третього кроку. Бюстгальтер русалки. Е-е, сідай і насолоджуйся видом.
Привіт, Саві.
Джеремі, ти можеш мені допомогти?
Ви можете використовувати мушлі як бюстгальтер.
Чудова ідея! Мені просто потрібно їх дістати. Вони ідеальні і розмір підходящий. Готово!
Після номера три йде чотири, зелений хвіст. Де я його знайду? Я бачу зелене.
Чи може я це бути більш досконалим? Мені це потрібно. Дякую.
Час натирати сир. Куди поділася тертка? Зупинись!
Вибач, мамо, але мені це потрібно більше, ніж тобі. Це набагато красивіше, ніж якийсь старий сир. Вау, подивись на цей блиск. Це якісь зелені плавники, малюк. Але їм чогось не вистачає. Дін, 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 дін. Це має підійти. Додає трохи гарного руху.
Мені подобається. Красиво. Щось все ще бракує. Можливо, щось розкішне. Мені подобаються ці перлини. Вони ж з моря, так? Вау, такі милі.
О, ми зараз дуже близько. Ти просто така красива. Це справжня трансформація. Не дивно, що я так втомилася. Побудь у акваріумі, поки я відпочину. На добраніч, я б хотіла бути Барбі, як ти.
Ну, я можу допомогти тобі з цим теж. Абракадабра, сімсалабім, хокус-покус.
М, Ах, привіт, світе. Ох, я спала як камінь. Ох, привіт, Савві. Ох, що? Ти жива? Так. Тепер я допоможу тобі стати русалкою.
Давай почнемо з твого обличчя. Зрозуміло. Дай мені секунду.
Цікавий метод. Тобі подобається? Ну, хтось замовляв клоуна, це занадто. М, трохи близько, просто довірся мені в цьому.
Гаразд.
Вау! Я ніколи не відчувала себе такою красивою. Будь ласка. Гаразд. Тепер, коли макіяж готовий, треба зайнятися цим волоссям. Тут стільки вузлів.
Добре, що у мене немає планів. Гаразд, ти готова? Можливо, я розчесала занадто сильно.
Зайве казати, мені не завадить допомога. Досить драми. О, у мене є ідея.
Добре, вона заснула.
М, я йду. Зрозуміло. Побачимось, мамо.
Хто там?
Ось це я називаю волоссям русалки, правда? Я виглядаю так само, як ти. Ну, майже. О, чого ж мені не вистачає? Я забула про свої людські ноги. Але як мені отримати плавники? Це насправді досить просто. Порахуйте. Звісно, це так просто. Підготуйся, Джеремі. Я йду. О, зрозумів.
Я сподіваюся, що теж стану русалкою.
Е, я готова. М, о, о, ого.
Ой, здається, це не працює зі мною.
О, мої ноги! Вони змінюються. Вау, я тепер русалка! О, мені потрібно звикнути до цих речей. Ходімо плавати. Як вода! Вона ідеальна. Хочеш приєднатися до мене? Я шукаю русалку, щоб пограти.
Я не знала, що я в зоні бризок. О, ні. Ми втратили Барбі.
Допоможи мені. Е, не хвилюйся. Я тебе полагоджу.
Ах. Ой. Отримуй. О, ти гидка маленька штука.
Ой-ой.
Ах, ти йдеш зі мною в глибини. Іди сюди.
О, ні! Хтось допоможіть мені!
Ха? Моє маля. Я маю піти допомогти йому.
Давай тебе почистимо.
Та? Що це таке? Час купання.
Ти зв'язався не з тією рибою. Ей, відпусти мене!
Я знаю, як мати справу з неслухняними дітьми, як ти. Ласкаво просимо в безодню.
Ні. Га? Моє маля.
Я маю йому допомогти.
Що мені робити? Га? Коробка краси?
Вау, ця коробка містить усі секрети того порталу.
Давай подивимось, що у нас є.
Мені потрібен образ русалки, якщо я хочу потрапити туди. Почнемо з хорошого. Макіяж. Я використаю ці панчохи, щоб створити лускатий вигляд. Спочатку я візьму трохи синіх тіней для повік і легенько нанесу їх на панчоху. Бачиш, як це блищить?
Як ми впоралися? М? Мої губи виглядають трохи блідими. Ми не можемо цього допустити. Вау!
Зачекай, я відволікаюсь. Зосередься, Барбі. Я почну з трохи блиску.
Трохи блиску нікому не завадить, особливо якщо це блиск для губ.
Вау! Привіт, маленька рибко. Не проти, якщо я тебе позичу? Мені просто потрібно швидко попрацювати над оком.
Все готово. О, я майже забула. Перлини!
Тепер я буду справжньою принцесою моря.
Ой, вау.
Це як магія. Гаразд, у мене є трифекта макіяжу. Добре, портал, впусти мене.
Хто наважився перервати мій сон?
Це я, русалка.
Не зовсім.
Я знаю.
Але ти вже освоїв макіяж.
Я не здамся.
Має бути щось, що я можу зробити зі своїм волоссям.
Так.
Можеш спробувати відрізати це.
М, гаразд.
Чи справді ми повинні?
Я думала, що русалки мають довге волосся.
Це цього достатньо.
Це було так красиво.
Дай мені це.
Вона втратила це.
О, яка марнотратність. Я впораюся з цим так чи інакше.
О, єдиноріг! Мені знадобиться чарівне волосся для цього образу.
Це точно смердить. Але в мене немає вибору.
Я матиму чарівне волосся так чи інакше. Це ідеально, але спочатку...
Давай заплетемо його. Ось це волосся русалки.
О, це геніально! Блискітки завжди гарна ідея.
Я використаю цей пристрій, щоб вставити коштовності у своє волосся.
Що ти думаєш? Тепер я повністю відчуваю себе русалкою. Гра починається. Вперед, Барбі!
Гаразд. Я готова.
Цього недостатньо.
Майже на місці, Барбі. Тепер тобі потрібно попрацювати над короною.
Корона, так? Це має бути легко.
Залазь туди, малий, і залишайся там.
Спробуй ще раз, невдахо. Ах, ти ж маленький. Хочу побачити, як ти спробуєш втекти з цього.
Що це?
Що ти робиш? Я хочу грати. Повернись у свою камеру. Ні за що. Досить.
Ой, я змусила його плакати. Не хвилюйся, малий.
Я дам тобі смачний перекус.
Що це? Ой, я не хочу цього.
Ти серйозно?
Час застосувати важку артилерію.
Не найкраща цукерка.
Ось, будь ласка.
Вау.
Як зробити корону?
Ага. Я знаю, що робити.
Ця пов'язка буде основою для корони. Потім я візьму купу зав'язок і розміщу їх ось так. Ідеально. Вони виглядають трохи безжиттєвими, тож давайте пофарбуємо їх у гарний відтінок синього. Це не має бути ідеально, тому що ми робимо градієнт.
Тепер візьми кілька мушель і приклей їх по всій короні.
І повірте, ця русалка вся в коштовностях.
Справжня корона, гідна принцеси. Чудово, чи не так?
Час приміряти.
Барбі, номер один. Ти зірка.
Це мій сигнал йти.
Що з нею?
Гей, портал, я отримав корону.
Чогось не вистачає.
Ох, гаразд. Ого, ця корона така красива. Дай спробую. Я король морів.
Що мені робити? Ця справа з русалкою складна.
Гей, зміни зроблять тебе щасливим.
Гадаю, цей одяг не в моєму стилі.
Гарно, так?
Іди геть.
Обережно.
Гей, подивись.
О, це гарно. Я можу з цим щось зробити.
О, ні, моя косметика.
Ідеально. Привіт.
Віддай назад.
Зроблю пізніше.
Мені потрібно зробити макіяж.
Апчхі.
О, подивись на це. О, готово. Ой, не будь таким драматичним.
Гей, я тут!
Можеш залишити собі магічний портал. Пустиш мене?
Це, безумовно, стиль русалки. Але тобі потрібна ще одна річ.
Ти жартуєш? Ну, гаразд. Доведеться зробити все самостійно.
О, добре, що я вміщаюся в цей сміттєвий пакет.
Тепер я приклею це до себе, щоб воно залишалося на місці. Я б не хотіла, щоб воно від мене втекло. Кен!
Так, Барбі.
Тепер для завершальних штрихів. Плавники. О, портал!
Як тобі я тепер?
Ні.
Цей хвіст не личить русалці.
О, ні, це неймовірно. Я зробив усе.
Що тобі потрібно?
Мені потрібен хвіст? Кен, ти повинен мені допомогти. Це марно. А! А!
Боже, зупинись! Гаразд, я допоможу. Вау, це гарно! Нарешті трохи тиші та спокою.
І чудовий день для риболовлі.
О, улов.
Що?
Іди зі мною.
Що це за місце?
Я приніс тобі русалку.
Для чого?
Я покажу тобі.
Гей.
Приміряй.
Дякую.
Так.
Я йду звідси. Гей, Кен, подивись на це.
Вау, ще одна річ.
Кожна королева потребує свою корону.
Вау, я повністю відчуваю себе королівською особою. Відпусти.
Так, вперед, Барбі.
Я повернувся?
Ідеально. Справжня русалка.
Знаю, правда? Дозволь мені зробити це. Я русалка. Вау!
Ой.
Де моя дитина?
Мамо, ти це зробила.
Це ваша дитина? Тобі доведеться боротися за нього.
О, ти в справі.
О, так. Давай, мамо.
Зловив. Тепер подивимось, хто за цією маскою.
Привіт, Барбі.
Кен. Кен?
Сюрприз!
О, нарешті я маю дім на землі. Що? І він заражений комахами? Е, ні.
Не потрібно запрошення. Я заявляю про це. Ні, я побачив це першим. Моє. Тепер їх двоє.
Ого, не очікував цього.
Моя буде краща.
У твоїх мріях, тобто кошмарах. О, Ох, побачиш, у мене немає часу тебе слухати. Я почну. Мій будинок матиме рожевий дах. Звісно, чим яскравіший відтінок, тим краще. Вся ця робота вже робить мене голодним. Мм, га? Ей, що відбувається?
Це тепер моє.
Гей, але це нечесно.
Плач про це! Ха!
Ох, давай хоча б використаємо ці сльози.
Ти справді злий! Зачекай! Ой, ти зробив мені маленький океан!
Як?
Під водою, під водою. О, це буде ідеально для мого нового дому. Бачиш, океан завжди винагороджує своїх.
О, чому мені це важливо? Це морозиво занадто пресне. Потрібен соус. Ах, набагато краще. М.
Перлина? Ось це я називаю перемогою. Дивись на це. Та-да! Ось так русалки роблять бульбашки. Спробуй перевершити цей блиск, вампірко. Але чогось не вистачає. Тепер це дійсно відчувається як дім. Підводна естетика на висоті.
Хм, нудно, наче магазин для рукоділля вибухнув. Насолоджуйся. Мій зараз приверне всю увагу. Цей дім скоро стане привидом.
Жодне сонячне світло не проходить крізь ці стіни. Ха!
Хороший хлопчик. Мої стіни не будуть блищати, вони будуть лякати. А ці кажани, вони відлякають небажаних гостей. А тепер для грандіозного фіналу погляньте на крила загибелі.
Визнаю, це виглядає круто. Ага, двоє можуть грати в цю гру з декорування. Ці мушлі роблять все кращим. Просто зачекай, поки сонце не торкнеться їх. Миттєвий блиск, справжній палац русалки.
Га? Ух, наслідувач! Я підвищую свою гру.
Ти не єдиний з оновленнями. Я теж так можу.
Та байдуже.
Час утеплення. Мій дім отримає затишне оновлення. Це не пропустить холод навіть під водою. О, привіт! Дякую.
Га? Я зловила щось велике.
Тобі б так хотілося.
Ой, чому мені завжди так не щастить?
Ой, здається, я зачепила його почуття. Гей, лови це.
Що? Ха, так.
Гаразд, повертаюся до роботи. Час фарбувати. Це буде виглядати так мило, коли я закінчу. Трохи блиску нікому не завадить.
Ці стіни перетворюються на справжню підводну печеру. Це офіційно моя улюблена частина, але я ще не закінчила. Цим стінам потрібно набагато більше магії. Трохи бульбашок тут і ще там. Вони роблять все таким мрійливим. Ха! Гарна робота, я!
Моя черга.
Орвейра перетворить мене на вампіра.
Ну, не так швидко. Спочатку мені потрібна послуга.
О, будь ласка, я зроблю все, що завгодно.
Гаразд.
А? Я почуваюся живішим, ніж будь-коли. Нарешті у мене є ікла, так.
Я все одно отримав те, що хотів. Свіжа кров завжди дає найкращий відтінок червоного. Вона малює бульбашки, я малюю кошмари. Але зачекай, ти ще нічого не бачив. Час додати трохи темної елегантності. Це ідеальне поєднання моторошного і милого, якщо запитати мене. Мої стіни викличуть у всіх мурашки, саме так, як я люблю.
Моторошно? Перевірено. Повзуче? Двічі перевірено. Стіни? Готово.
Тепер до підлоги.
Моя підлога теж не може залишатися нудною. Ні в якому разі. Жива підлога? Так, будь ласка. Насіння потребує води, так само, як і я. Це буде набагато миліше, ніж прості і нудні плитки. Так, моя водорість оживає. Звичайне покриття? Не в моєму домі. Роблю маленьку доріжку русалки і готово. Хм, що ж мій ворог задумав тепер?
Та? Вона шпигує за мною. Це лише робить мене ще більш конкурентоспроможною і надихає на створення чудових ідей, як ця. Кожен будинок з привидами потребує балкона, це очевидно. Як королева кажанів, я буду оглядати своє королівство звідси.
Я безсмертний? О, так. Е-е, що тепер?
У тебе є те, що мені потрібно.
Ой. Ой, о.
Не хвилюйся, вони відростуть. Це балкон з характером, справжніми іклами.
Хм, у мене є кілька ідей для балкона. Спочатку сформуємо це тісто. Я справді в цьому майстер, і це не обговорюється. Балкон, який виглядає так, ніби виріс з океану. І ось мій балкон з мушлями офіційно став частиною будинку. О, я так пишаюся собою.
Щоб це місце відчувалося як дім, милі меблі є обов'язковими. Я облаштую ідеальний маленький куточок з моєю скринею скарбів. Хто б міг подумати, що накривати стіл може бути так весело. Моя ванна кімната.
Це це буде як підводний спа.
Цей стіл буде ідеальним для підозріло елегантних вечер. Якщо це не моторошно, воно не належить моєму дому. Тихий куточок для всіх моїх стародавніх книг.
Твоя темрява не може перетнути це місце.
Ніби я хочу туди зайти. Ха! Пливи сюди, якщо наважишся.
О, так. Тоді давай подивимось, як ти дихаєш під водою. Як щодо цього? Тобі заборонено на моєму пляжі.
Коханий, я все одно не люблю сонце.
Ну, здається, ми закінчили.
Так, моя лігва теж завершена. Справжній палац тіней.
Ідеально морсько фантастично.
Темний, драматичний і захоплюючий.
Гей, готовий.
Ходімо.
Побачимось, сусіди.
Так моторошно. Це місце мені підходить.
Ах, день догляду за собою в моєму новому місці.
Я заслуговую на білкову їжу після всієї цієї роботи. Все свіже, моя пані, так, як ви любите. Вау, ви перевершили себе.
Вечеря подана. Тільки океанські смаки. Давайте почнемо. Мм.
Коридор цікавостей. Я вражений своєю роботою.
Моя рибка насолоджується новим місцем. Привіт, друже.
Хто сказав, що вампіри не можуть танцювати? О, який романтичний фінал!
Відчуваю, ніби пливу в теплому океанському хмарі.
Трохи свіжого повітря і чудовий вид.
Привіт! А? Що відбувається? О, ні! Я хочу повернутися додому.